Ем, Рада вас вітати. Мене звати Марина, як я можу до вас звертатися?
Марія.
Марія. Дуже приємно, Марія.
Дуже приємно, дякую.
Марія, перш ніж ми почнемо, я би хотіла проговорити про те, що все те, що ми будемо сьогодні обговорювати, це конфіденційно і лише між нами. Я маю певні, є певні обмеження щодо конфіденційності, які полягають у поширенні інформації у випадку, якщо ви матимете намір нанести шкоду собі чи будь-кому іншому. У всіх інших випадках все, що відбувається між нами, це буде конфіденційно.
Дуже добре.
Дуже добре.
Мгм.
Також хотіла сказати, що якщо у вас виникнуть якісь потреби води, вийти, будь-що завгодно, ви можете про це говорити.
Мгм.
Тож, Марія, чи можемо ми тоді почати? Хотіла би сказати, що сьогоднішня наша зустріч, вона буде така зустріч знайомства, ми будемо досліджувати вашу життєву ситуацію і те, що ви хотіли би в ній змінити, а терапевтичні сесії це будуть надалі. Чи підходить вам це?
Мгм. Так, так, підходить.
Добре, добре. Тож, Марія, скільки вам років?
тридцять п'ять років.
тридцять п'ять років. Скажіть, будь ласка, чи ви одру-, одружена, може маєте дітей?
Ні, не одружена. Маю зараз такі собі стосунки на відстані, але не дуже серйозні.
Угу.
Не серйозні теж.
Стосунки на відстані. Зрозуміла.
Мгм.
Проживаєте в Києві?
Так, проживаю в Києві.
Проживаєте в Києві. Чи ви працюєте, Марія?
Ні, наразі ні.
Угу. Не працюєте. Добре. Тоді скажіть, будь ласка, в чому полягає ситуація, з якою ви прийшли?
Знаєте, в мене зовсім немає сил. Це така м, втома, немає зовсім енергії. Е, Я постійно цілими днями лежу, нічого не хочу робити. А, Інколи сплю цілими днями, інколи буває так, що е, навпаки не можу заснути і сна немає.
Угу.
Апетит погіршився, їжа, знаєте, не смачна. Їм тому, що треба, ну, інколи забуваю поїсти. М, Трохи схудла десь кілограми на два-три. Ось. Е, Немає ні до чого цікавості, нічого не приносить радості. Хочеться, щоб всі від мене відчепилися, а ніхто мене не, не чіпав.
Дуже прикро чути, що ви зараз е, відчуваєте е, цей стан. Е, скажіть, будь ласка, чи давно він почався? Може, можете згадати, як довго ви маєте ось цей пригнічений стан і інші?
Мгм. Та вже півроку, а, але він погіршується, погіршується з кожним днем.
Мгм. І погіршується.
Мгм.
Чи, Марія, могла би ви, можливо, згадати, а, чи щось стало поштовхом для того, щоб ці, цей стан почав виникати?
Так, так.
Чи могли б розповісти?
А, Знаєте, я переїхала і влаштувалася на роботу. Ось і гарна була робота, мені вона дуже подобалась. Але останнім часом на роботі зовсім стало мені погано, стала втрачати увагу, припускатися помилки. Ну, я була змушена піти з роботи. Але я знаю, через що це сталося. У мене були стосунки з колегою. Я думала, що це серйозно, бо до того в мене не було серйозних стосунків. Ну, я собі не дозволяла. Бо, знаєте, ну, я вважала, що зі мною серйозні стосунки не можуть завести, бо, ну, я недостатньо гарна, розумна, і, і мені краще бути самою і покладатися тільки на себе. А тут так гарно чоловік зі мною приділяв мені уваги, і, і я погодилась. Я так намагалася, знаєте, бути якнайкраще, завжди в доброму настрої старалась триматися, готувала йому смачно, ні на що не скаржилася, так, щоб, ну, щоб бути доброю. Але ось він півроку тому сказав, що йому зі мною нудно, і розірвав стосунки. І після цього мені це все гірше і гірше.
Напевно, це було дуже болюче для вас почути. Як ви це сприйняли?
Дуже боляче, дуже боляче. Зателефонувала мамі, чекала від неї підтримки, а мама сказала, що я сама винна, що не треба було взагалі сподіватися на щось добре в цих стосунках, бо до таких, як ми, як я, мама, нормальні чоловіки не можуть трапитись. І я маю бути сильною, взяти себе в руки, покладатися на себе. Мама не дала мені підтримку, і, і, і воно все гірше та гірше.
Після того, як це трапилося, ви почали відчувати погіршення вашого стану, з'явилися ось ці симптоми. Чи правильно я вас зрозуміла?
Так, так, так. З'явилися всі ці симптоми, втома, відсутність енергії, нема апетиту, оці проблеми мої зі сном, постійно пригнічений настрій, мене нічого не радує.
Мгм. Так.
Мені важко на чомусь концентруватися. Знаєте, раніше я дуже любила читати книжки, а зараз я от прочитаю сторінку і вже не пам'ятаю, що було там до цього, тому я не читаю зараз. Спілкування раніше мені приносило радість, а зараз подруги телефонують, а я навіть можу трубку не підняти. Бо ну про що нам з ними говорити, я зараз в такому стані, я буду їх засмучувати, і нічого не можу розказати, ну, зі мною буде нудно. Тому не зустрічаюсь, Не ходжу на каву.
Раніше ходили, так, це було.
Та раніше я любила, знаєте, да, в Києві в мене нарешті з'явились подруги, і я любила ходити на каву з ними, там інколи там на шопінг, в театри, в кіно, концерти.
Угу. Угу. Угу.
Зараз не ходжу.
Зрозуміла вас, Марія. Скажіть, будь ласка, от я чую, що ви кажете, що поведінка у вас, у вас деяким, деякою мірою змінилася, ви перестали а, ходити на каву, шопінг, концерти. Чи можливо щось іще, якось ваша поведінка, ваші звички, рутина ваша змінилася з того часу? Щось ви, можливо, раніше робили, а тут перестали в цілому? Якось собі, може, намагалися зарадити цій ситуації, яку проживали?
Та, ну знаєте, я раніше любила ще в Києві, тут мені дуже сподобалася одна студія йоги, я ходила на йогу. Зараз не ходжу.
Угу.
Ну, зараз єдине, що можу м- зателефонувати дійсно найкращій подрузі, єдиній, а, і щось мені настрій покращиться. А ще ця подруга мені запропонувала м- познайомитись з кимось в Тіндері, щоб, знаєте, трохи свою самооцінку підняти. Але, ну, мені не треба стосунків нових. Я згадала, що колись я спілкувалася з хлопцем з Америки, і то вирішила йому написати, бо я знаю, що то несерйозно, бо ні він не приїде, ні я до нього не поїду. І оце трохи підвищує настрій.
Угу. Черпаєте ресурс з цих стосунків?
Ну, так, знаєте, поболтали ні, ні про що, а воно так, начебто якийсь хоч час пройшов і хоч щось в тому дні було.
Mm, зрозуміло. Чи можу вас, Марія, запитати, що стало таким, знаєте, поштовхом вас звернутися до мене, шукати допомогу? Чи могли ви про це розповісти?
Подруга, що ця моя найкраща подруга настояла, вона, власне, і записала до вас, знайшла вас, почитала відгуки і сказала, що мені до вас треба.
Угу. Угу. Угу.
То я тут сама б, напевне, не прийшла, але подруга от записала, то вже ж ось я тут.
Добре. Дякую, що розповіли. Знаєте, Марія, дуже хотіла би дізнатися більше про вас як про особистість, щоб краще розуміти вашу ситуацію, хотіла би дізнатися про вас.
Угу.
Розкажіть про вас, що, яка ви людина, яке життя жили ось до цього, який, який характер маєте?
Ну, я, мені здається, я хороша людина, бо я завжди старалася, щоб всім було добре, щоб ніхто на мене не нарікав, щоб ніхто нічого поганого про мене не подумав. Тому ну, так завжди, щоб всім було добре навколо мене. Я, якщо питали про допомогу, завжди намагалася допомогти.
Угу. Угу.
Або ну, так, щоб нікому не створювати проблем. Так то я працювати люблю, бо мама так мене привчила, що я маю сподіватися тільки на себе, тому Тому дуже зараз переживаю, що це нема сил на роботу, енергії на роботу, бо раніше то я й мамі грошима допомагала, а зараз, а зараз не можу.
Угу. Угу. Дякую, що розповіли. А хто ви за професією, скажіть, будь ласка? Чим ви займаєтесь?
О, я працювала в ай ті-компанії.
Угу.
Та, також мама сказала, що гарний перспективний буде вибір, що гроші завжди будуть. Мені подобалося. Ми там, я програми певні писала, ось, а не змогла працювати останнім часом. Там, знаєте, дуже точність треба, а в мене помилки за помилками, і я переживала, що мене прям звільнять за це, то пішла сама.
Зрозуміла вас, Марія. Чи могла би я запитати вас трошки, знаєте, про ваше дитинство, про ваше минуле? Чи могли би про це розповісти трохи?
Так, в мене тато і мама були, мама вчителька, ми жили в маленькому містечку. Мама дуже в мене хороша жінка, але, знаєте, вона переживала, тато дуже сильно пив. І, знаєте, так пив дуже сильно, міг ввечері додому не прийти.
Угу.
А це ж соромно, мама ж вчителька, вона дуже переживала, щоб ніхто цього не дізнався, тому вона і подруг в неї не було. Ми завжди з нею були вдвох. Ну, і мені вона не дозволяла в школі там з кимось спілкуватися, щоб ніхто не узнав про цю ситуацію. То в мене подруг також не було в дитинстві. Я оце бігом додому, до мами. Інколи бувало таке, що ми з мамою ходили, шукали тата по, по містечку, коли він не приходив додому, щоб він нічого з собою не скоїв. Від тата я ніколи доброго слова не чула. Він завжди казав, що я така ж дурна, як мама, що ми ненормальні якісь. Ось мама мені завжди казала, що я маю бути сильною, сподіватися тільки на себе, ніхто мені в житті не допоможе. І що краще триматися від тих чоловіків подалі, бо ніхто на нас добре не зглянеться.
Дякую, Марія, що розповіли і про цю частину вашого життя. Знаєте, я би хотіла трошки тут дізнатися про... Ви розповіли, що маєте дуже гарну подругу, так? І ви згадали ваші стосунки з мамою, а з татом зараз підтримуєте спілкування?
Ні, не підтримуємо спілкування. Мама з татом так і живе, вона його не кине, але я з ним зовсім не спілкуюся.
Угу.
Да.
Можливо, у вас є брати чи сестри?
Ні, я одна, да, бо мамі і так зі мною і так було дуже важко, і, напевно, вони, вона не наважилась.
М, А чому мамі було з вами важко?
Бо тато ніяк фінансово не підтримував.
Угу.
Ви знаєте, зарплата у вчительки з маленького містечка, вона невеличка, і вона оце була змушена тягнути і себе, і мене, і тата. І то зараз я дуже переживаю, що я не працюю і не можу мамі допомагати.
Зрозуміла вас. Хотіла би трохи повернутися, е, знаєте, до, е, до, до, до того, про що ми говорили на початку консультації. Ви казали про те, що е, у вас є ем, така ситуація. Так, тут зараз буде склейка, бо я взагалі потеряла, <laughs> потеряла мисль. Боже, що я хотіла запитати?
Я ухо почухаю. <laughs>
Щось я не спитала на початку, в обстеженні я не зробила. Ань, думки наче були, поведінка були.
Думки були, поведінка була, емоції були.
Угу. Боже, я прям загубила думку.
Ну, можна цикл намалювати.
Угу. С, за, скр,
Потім про характер, цінності.
так, скринінг, скри, да, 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 це я пам'ятаю, це я думаю про соціалізацію в ка пе те після скринінгу, мабуть, зробити.
Скринінг ще зробити, так. Да, да.
Так?
Угу.
Тоді зараз я, напевно, перейду до скринінгу.
Угу.
Да? Тож, Марія, дякую вам, що ви розповіли такі деталі вашого дитинства і вашої сімейної ситуації. Зараз я би хотіла вам задати декілька питань, які насправді ми задаємо всім клієнтам для того, щоб зрозуміти, які інші проблеми можуть бути.
Угу.
Скажіть, будь ласка, Марія, чи буває у вас така чи, чи, чи буває у вас такий стан, коли ви надмірно переживаєте про все, не можете зупинити це хвилювання, і воно так займає велику частину вашого життя?
Ну, я, власне, переживаю тільки за те, що це в мене такий стан, і я не можу працювати. Ні, більш ні про що не переживаю.
Угу. Зрозуміло. А чи були в минулому такі епізоди, як от зараз ви проживаєте, чи це, можливо, вперше?
Ні, вперше, так, то, знаєте, я все життя трималася. Ну, прям дуже радісно якоюсь в дитинстві не було, але ось такий стан це вперше.
Угу. Чи, можливо, в вашій родині хтось мав подібні проблеми?
Знаєте, я думаю, що щось таке у мами було, бо мама дуже була часто сумна, така, нерадісна.
Угу.
Тоді в дитинстві то я думала, що то через тата все пов'язано. Але зараз я оце задала таке питання, я думаю, що, можливо, мама була депресія.
Зрозуміла вас, Марія. А чи бували у вас такі періоди, що ви в минулому, можливо, що ви відчували таке прям сильне піднесення, знаєте, коли такий гарний настрій, що і їсти не хочеться, і пити не хочеться, і продуктивність надзвичайно висока? Чи бували такі періоди?
Та ні, я завжди якось, знаєте, стабільна, завжди крок за кроком, робота за роботою.
Угу, угу.
Ні, такого не було, я прям якимось там ідеями не фонтанувала.
Чи буває таке, чи маєте ви, можливо, якісь страхи, знаєте, фобії там, висоти, чи людних місць, чи пауків, наприклад?
Та ні.
Ні.
Немає. А, чи, чи буває, що чуєте якісь голоси е, чи звуки, яких, інші, яких не чують інші люди?
Ні, такого немає.
Мгм, теж немає. А, також хотіла би запитати, а, чи е, бу- бували такі ситуації, що у вас з'являлися думки суїцидального характеру, думки про смерть, е, про те, що варто закінчити це життя?
Знаєте, я думала, що я ось така невдаха, що нащо його то жити. А, але щоб піти з життя, ні, я ніколи так не зроблю, бо ну, мама засмутиться, і загалом я ще от сподіваюся, що ви мені допоможете, і я буду, піду на роботу і знов буду мамі допомагати.
Мгм. Є. Чи, можливо, останнім часом траплялася у вас е, в житті якась така, знаєте, е, дуже емоційна подія, яка складно далася вашій психіці, там, чи смерть близької людини, чи, можливо, були свідком якихось таких подій е, надзвичайних?
Ні, нічого такого не було.
Мгм. Не було. Е, Чи бували в маш- вашому е, минулому епізоди сексуального скривдження чи фізичного насильства?
Ні, я подалі від чоловіків завжди трималася, знаєте, так.
Мгм. Е, Дякую вам. Добре, тоді, можливо, е, в ці- я би тут хотіла ще запитати стосовно вашого здоров'я, чи маєте якісь скарги е, у вашому здоров'ї?
Ну, у мене є а, проблеми зі щитовидною залозою, але я регулярно до ендокринолога ходжу, я приймаю препарат Еутірокс, то, ну, це під контролем.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Е, Також е, дякую, ми е, тут я з- задала питання всі, які хотіла би знати. Е, Ще хотіла би дізнатися вам, а, якого, е, якої допомоги ви хотіли би від мене?
Ну, мені хотілося б вийти з цього стану, знаєте, щоб, щоб ну, прибрати цю депресію, якщо можливо, бо вона не дає мені добре жити.
Мгм.
Повернутися на роботу або знайти іншу роботу, ну, почати працювати,
Мгм. Іншу роботу.
допомагати, щоб мамі. Ну, не знаю, якщо це можливо, то може якось попрацювати щодо віри в стосунки. Ну, побудувати, да, все ж таки, знаєте, хотілося б вже тридцять п'ять років.
Хотіли би стосунки побудувати.
Загалом я діточок люблю, то хотілося б, може, якогось чоловіка знайти, який схоче.
Мгм. А, то а, ва- чи чи правильно я розумію, що ваші очікування від терапії, а, вона для вас буде е, успішною, якщо вам вдасться досягнути цих
Ну, хоч покращити трохи стан, то я вже буду, знаєте, рада.
Угу.
Угу.
Покращити стан? Зрозуміло, дуже вам дякую. Е, Тож я би зараз хотіла е, підсумувати те, що ви мені розповіли, і якщо я десь допущу помилки, ви, будь ласка, виправіть мене, це для нас надзвичайно важливо.
Угу. Угу.
Тож а, близько півроку тому у вас е, відбулися ряд подій, е, переїзд, а також розлука з вашим е, колишнім хлопцем, так?
Угу.
І це так м, вплинуло на вас е, дуже негативно, вам було тяжко, і з того часу ви відчуваєте перелік симптомів, такі як, і вони погіршуються, це як брак енергії, складно концентруватися, так ви казали, на,
Мгм. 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 Так.
на задачах. Також апетиту немає, втрата апетиту, проблеми зі сном у вас з'явилися, так?
Мгм. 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 Так, так.
І на фоні цих переживання цих емоцій у вас є думки, що краще стосунки не склалися, що краще бути самою, я недостатньо,
Мгм. Я недостатньо гарна для стосунків, так.
недостатньо гарна для стосунків і краще бути самою, так, і е, кількість ваших е, активностей почала скорочуватися, ви почали змінювати своє життя, так?
Да. Мгм. Мгм. Так.
І ви би хотіли змінити цю життєву ситуацію, ви хотіли би повернутися, повернути,
Ну, хотіла би працювати, да. Працювати, повернути, да, свою енергію, яка була раніше, так.
працювати. Угу. Так, тобто подолати цей стан ви хотіли би, і також ви кажете, що ви хотіли би побудувати стосунки і...
Так, так. Ну, хотілося б, да. Мгм.
Чи правильно я все зрозуміла?
Так, все правильно, да.
Так? Добре. Тоді, Марія, ви знаєте, ті симптоми, про які ви розповідаєте, схоже на те, що це є симптоми депресії. У депресії є симптоми, які ви перелік, так,
Мгм.
критеріїв, і ви про них згадали, і тривають вони у вас півроку, то ми робимо припущення про те, що наразі ви проживаєте депресивний розлад.
Мгм. Мгм. Мгм.
Що ви про це думаєте?
Ви знаєте, мені трохи легше, коли от, е, я розумію тепер, ви мені сказали, що зі мною, то мені трохи від того легше.
Чи чули ви колись щось про депресію?
Ну, та, чула, чула, що зараз дуже багато у кого депресія, та, що багато людей знайомих навіть приймають антидепресанти.
Угу.
Але, знаєте, я б не хотіла би якісь ліки приймати, я хотіла би, якщо ви можете мені допомогти, то ось так.
Та, ви знаєте, Марія, я би хотіла вам сказати, що дуже прикро, що так склалися обставини, так вашого життя, що ви зараз е, маєте депресію, і це дуже прикро, але хороша новина в тому, що це дійсно дуже поширений розлад, і є дуже хороші інструменти, які допомагають е, долати депресію.
Мгм. Мгм.
Е, і якраз я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії, можливо, ви чули щось про цей метод.
А, та, чула, що він є доказовий, так.
Так?
Так.
Ви знаєте, і ось насправді когнітивно-поведінкова терапія, вона є дуже ефективною при депресії.
Мгм.
І дійсно це є інструментом першого вибору. Ви згадали про антидепресанти. З того, що ви розповідаєте, схоже, що у вас помірний ступінь вираження депресії, і депресанти не є обов'язковими.
Мгм.
При лікуванні середнього і легкого ступеня депресії це може бути, але, але не обов'язково. І якщо ми Якщо буде потреба, я скерую вас до лікаря, і тоді лікар вам призначить ці, ці ліки.
Мгм. Мгм.
Добре?
Так.
Чи, чи наразі, як ви почуваєтеся зараз?
Так, так. Мені зрозуміло. Почуваю, знаєте, з'явився такий промінчик надії. Так.
Добре.
Мгм.
І ви знаєте, я би хотіла пояснити вам цикл депресії, як це працює і як ми будемо використовувати когнітивну поведінкову терапію для того, щоб допомогти вам її подолати.
М, мгм. Мгм, мгм.
Тож, ви розповіли про те, що у вас <clears throat> в житті відбулася така подія, як розрив з хлопцем, переїзд, і у вас був дуже пригнічений настрій.
Так. Мгм. Так, так.
Так?
Ну, він і є, власне, зараз.
Тобто, от,
Так.
і зараз є ситуація. Коли ми певним чином сприймаємо ситуацію, у нас з'являються думки.
Мгм. Мгм.
І ці думки, ви, ви навели ваші думки про те, що я недостатньо красива, багато інших думок.
Мгм.
Так?
Мгм.
І е, коли ми маємо цю думку, наукою доведено, що наші думки здатні впливати на наші емоції.
Мгм.
І е, ви сказали, що ви почуваєтеся пригніченою, апатія, брак енергії, так?
Так, так. Мгм.
І е, коли ми маємо такий емоційний фон, е, відповідно, що це впливає на нашу поведінку.
Мгм. Мгм.
І от пам'ятаєте, ви казали, що ви почали відмовлятися від тих активностей, які для вас були.
Та, та, я нікуди не ходжу, нічого не роблю і і книжки вже не читаю.
Угу.